Звичайно ж, попри все, все одно у нас почти все про страдання. Українська література – це винятково про страждання і більше ні про що.
Почти все произведения украинских классиков про обделенных судьбой селян, плывущих по реке страданий и боли. Как, например, у еще одного классика Ивана Франко. Вот его стихотворение «Истомила весны ожидание».
Я коли почула «Истомила весны ожидания», така, що воно таке? А виявилося.
«Истомила весны ожидание». Или в оригинале «Весно, ох, довго ж на тебе чекати», в котором мрут дети и скот. Стогін іде по селищах убогих, діти гуртами на задавку мруть, сіна нема і стебельця в оборогах, гине худібка по долах розлогих, води ревуть. Згинем, люд шепче, там горе не саме звикло ходить, або пошесть прийде, або, не дай Боже, Польща настане. От як цей рік зустрічають селяни.
Діана була готова розплакатися, такі сумні, сумні тексти вона перечитувала. І мені дивовижно взагалі, що вона взяла Івана Франка і сказала, що він винятково про тяжку долю і про страдання, і вообще про все, про пасивність. Хоча насправді, ну я не знаю, подивіться, ми на читанці читали декілька творів Івана Франка, і жодний з цих творів не був про пасивність. Звичайно, можна знайти і дуже трагічні поезії, як ота, яку зачитала Діана Панченко. Але ми читали «Чуму», і там взагалі не про пасивність. Ми читали «Перехресні стежки», і там взагалі дуже цікаві активні герої, які намагаються ще й настановлювати селян на путь, на шлях того, щоб бути активними і брати свою долю в свої руки і вигризати своє майбутнє. Так, ну і не кажучи вже про те, що ми читали з вами Лиса Микиту, а Лис Микита, ну, я не знаю, все дарую, бійку рани та до смерті мщу скандал. Власне, він з одного боку все дарує, а з іншого боку дає нам індульгенцію повну, щоб будь-якими способами забирати своє. І у Івана Франка таке число творів, що вляпуватися в те, щоб говорити, що Іван Франко – це винятково про страждання, про пасивність і про те, що ми жертви, це бути абсолютно необізнаною в Іванові Франку. Але ми побачили, що із Тарасом Шевченком у Діани Панченка не дуже, попри те, що під час свого етеру вона розповідала про те, що вона читала і сучасну українську літературу, і класичну шкільну програму, читала цілий рік Тараса Шевченка, ну, написала ж.
И на основе творчества Кобзаря я написала десятки сочинений.
Написала десятки сочинений, ніхіра не зрозуміла, що вона читала, не ясно, якщо вона може навести тільки ці два приклади. І я не кажу, що немає більше прикладів про стражденну долю. Ну, ми в такій реальності жили. Взагалі дуже багато текстів про стражденні долі по всьому світі написані, але я не хочу говорити, що написано і там, і написано і там, тому що це наклеп на українську літературу стверджувати, що вона стражденна. Тому що ви, мабуть, ніхіра не знаєте про українську літературу, якщо ви на неї дивитеся таким чином. Тому що навіть те, що ми читали, я тут виписала, що ми читали з вами в читанці Тигролови Багряного. Сміливі завжди мають щастя. Де там про стражденність? Да, там про нелегкий шлях головного героя і сім'ї, яка живе глибоко в тій тайзі тигроловів. Але, по-моєму, там взагалі не про стражденність, а про активність. Знову ж таки, якщо ми беремо «Сад Гетсиманський», з якого я почала етер, ми не читали цю книгу, і я думаю, що рано чи пізно ми її всі разом прочитаємо, але вся історія Андрія Чумака, попри те, що він сидить в застінках НКВС, вона взагалі не про жертву, вона про людину дуже потужного духу. Що ми читали? «Ротонду душогубців» Іван Брус, він теж абсолютно не жертва. Да, стаються дуже драматичні зміни в його житті, і ми знаємо, що такі ж зміни відбувалися в житті Тодосія Осьмачки, який, здається, збожеволів такий, принаймні за свідченнями біографів і тих, хто його знає, того періоду, навіть коли він уже виїхав з Радянського Союзу. Але це просто зліпок тієї реальності, в якій жили люди. Оминати жорстоку реальність, оминати злочини, оминати те, що існувало НКВС, ну це було як мінімум би самоцензурою і існування в якомусь паралельному просторі. Давайте будемо говорити не про такі драматичні твори, знову ж таки, там «Холодний Яр» ми, наприклад, Горліса Горського недавно читала, там, чи «Поза межами болю» Осипа Турянського. Давайте перейдемо на якісь більш нейтральні твори. Ми читали «День мій суботній» Григора Тютюнника, де там про страждання. Ми читали Григорія Тютюнника «Вир». Це взагалі величезна епопея, і мені здається, що цей твір треба якісно екранізувати в серіал для того, щоб ми нарешті більше дізналися про шлях українців у Другій світовій війні і перестали взагалі дивитися на це як на Велику Вітчизняну, і побачили, як українці взагалі взаємодіяли і стикалися з реальностями русского міра в той період, коли нібито вже всі жили в одному великому большому Совєтському Союзі. Що не так? Хмари Нечуя Левицького, де там про жертвеність? Там про те, яким було місто, більше того, не про сільських жителів. Хоча село там теж було активно присутнє, але саме Навіть містянин, який повернувся до себе в село, розумів, що бути ідентично тим, ким він виріс, набагато краще, і це набагато слушніша позиція, ніж імітувати з себе інтелігенцію там, де це неадекватно. І це, до речі, дуже класна думка, яку показав Нечуй Левицький у своєму творі, для того, щоб не імітувати, що ти, я не знаю, городська дівчинка, а пишатися тим, ким ти своєю природою, і з цієї природи діставати все найкраще, що може бути твоєю візитною карточкою. Що ми ще читали? Андрія Лаговського, Агатангела Кримського. Там взагалі текст про дуже багато рефлексій, але через ці рефлексії герой стає повнокровним, і герой не боїться колупатися в собі і, зрештою, виростає духовно і взагалі не є жертвою. Дівчина з ведмедиком Домонтовича, боже, так мені здається, що попри трагічну долю жінки, бо головної героїні, цієї дівчини з ведмедиком, ми бачимо, знову ж таки, її як суб'єкта, який обирає собі свою долю, який робить вчинки, що від неї не очікує суспільство і на яке її суспільство не дає право, а вона собі це право бере, і вона суб'єктна. Записки Кирпатого Мефістофеля автор взагалі розглядає тему дітовбивства, складну тему. Так, можна сказати, що це про жертви, про страждання, але ні, це одна із великих соціальних важливих питань, яке суспільство має проговорити, зокрема через літературу. Стефаник, ну, наприклад, ми читали Стефаника. Мені здається, що росіяни, якщо от давайте єдине порівняння, яке я собі дозволю у цьому тексті, росіяни завжди писали про якийсь вищий клас, про свою інтелігенцію чи як мінімум про міщан, містян, городян. Вони ніколи не зосереджувалися на тому, що у їхнього села або деревень, село то у нас, деревень взагалі у населення є право мати якісь емоції. Стефаник підійшов до українців з села як до людей, що мають такі ж право і таку ж глибину таке ж право на глибину емоцій, які є у інтелігенції, у містян, у тих всіх, про кого пишуть романи, новели, красиві твори, для того, щоб пани читали там інститутку чи якусь іще херь. Про слух можуть написати хіба що розбавивши біографію великих господ. Але питання в тому, що долею селян, ну, наприклад, долею сільського жителя Василь Стефаник переймається чесно і дуже глибоко говорить з тими смислами, які є важливими для того суспільства, і Тут я хочу процитувати, у мене заготовлена цитата Івана Франка, і мені дуже зараз важливо провести цю паралель з творами Стефаника, з тим, як він глибоко закопувався в душу сільського жителя, і також процитувати Франка, який говорить про те, в чому є величезна потреба нації, яку ми не можемо ігнорувати.
Це теж Іван Франко в тій же статті, яку я цитувала стосовно формального і реального націоналізму. Стаття дуже цікава, рекомендую вам його пошукати, подивитися. Якщо ви загуглите Франко, формальний і реальний націоналізм, кілька уваг до 9 і 10 випусків «Правди», ви знайдете цей текст і зможете його прочитати. Він цікавий, є над чим подумати. І от там є така фраза: «Національна література, штука, штука – це мистецтво, і таке інше мусить бути під впливом живої потреби нації і заспокоювати ту потребу». Це найбільша проблема з українською культурою. Те, що ті, хто її створюють, поп-культурою. Зараз поп-культурою. Тому що поп-культура – це культура для найширшого кола мас. І ті, хто створюють культуру для найширшого кола мас, в жодному разі не спираються на потребу тих, для кого вони це створюють. Тому що вони це створюють для русского ринка, а українцям не доїдки. І через те, що вони не створюють свій продукт під впливом потреби нації, вони не заспокоюють цю потребу. Тому у нас все так через сраку і відбувається. Для чого існує проект Рагулі, ПТС, читанки і так далі? Для того, щоб ми більше розуміли про свої потреби, більше розуміли про процеси, які відбуваються навколо нас, краще в них розбиралися, більше себе вивчали. Тому що от я не збиралася сьогодні про Франка говорити, але мені захотілося процитувати ту комсомолку, а потім ту цитату, а потім те, а потім я полізла читати Івана Франка. І мені здається, що це, в принципі, такий спосіб, коли ти починаєш досліджувати одну тему, а переходиш на іншу, і там, і там, і дуже багато думок. Тому давайте досліджувати світ навколо нас, давайте досліджувати ті сенси, які нас формують, і робити з цього висновки.
І от ми продовжимо досліджувати сенси, які нас формують, робити з них висновки і говорячи про роботу з глибинним, з тим, що відображає наші потреби, а потреби українця – це не тільки потреби киянки, яка сидить за столом в центрі міста і ефірить, а і потреби тих, хто живе на околиці міста, і потреби тих, хто живе на Вінниччині, я не знаю, на Харківщині, у невеличкому селі, у великому місті. Всіх треба збирати зріз потреб українців різних і говорити про їхнє Глибинне. Так от, росіяни ніколи не розбирали дійсно глибоко потребу їхнього глибинного. У них з'являлися хіба що картонні персонажі типу Муму, ну цього, як його звати, господи, не пам'ятаю цього дядька Герасима, да, Герасима, який вбив свою собаку. І, як ми бачимо, нам його просто показують як абсолютно безвольну істоту. Про волю трошечки пізніше поговоримо, але я хочу процитувати слова Стефаника, який говорить про те, що наша інтелігенція згори виробляє собі якісь гадки про мужиків, часто густо і не бачачи їх на очі. Це говорить Стефаник, тому він досліджував, бачив і описував те, що відчувають ті, про кого було так непопулярно писати. А особливо ніколи не було популярно писати в Російській імперії, тому що їм подавай или Анну Кареніну, или какого-то студента, чи ще щось, чи ще щось, і ніхто глибинним не заморочується. Діана говорить про те, що українці писали про каких-то там селян, забуваючи, що насправді сільське населення і складало душу країни. Насправді, саме тому його і винищували голодоморами, але то інша тема. Давайте ж перейдемо до найцікавішого. Головна тема української літератури – це, звичайно,
Но, конечно, украинская литература – это в первую очередь о ненависти к России. С первого класса в изучении пословиц «С москалем дружи, а камень за пазухой держи». И все последующие 10 лет нам говорили, что во всех наших бедах виновата Россия. Еще раз. Все герои украинской литературы – страдальцы. У всех в силу обстоятельств трагическая судьба. И имя этому обстоятельству – Россия, которая, по мнению вышеупомянутого классика Франко, грязь на краях Европы. Багно гнилеє між країв Європи, покрите цвіллю, зеленню густою, розсадниця недумства і застою, Росіє, де лиш ти поставиш стопи, повзе облуда, здирство, плач народу, лиш гать і слизь росте, міцніє в тобі, свобідний дух або тікати мусить, або живцем вмирає в твоїм гробі.
Це прекрасно, Діана, дякую, дякую, що ти так намагаєшся, так намагаєшся хоч в чомусь обісрати Росію, але знову ні влад, ні впопад. По-перше, як ви бачите, ефір побудований на дуже переконливих фразах. Вся Україна, українська література, всі страдают, все умирают, во всем виновата Россия. Діана Панченко не читала українську літературу, або, можливо, десь поруч сиділа, де книжка лежала, не знаю. І далі вона наводить поезію Івана Франка як зразок того, що от Іван Франко тільки що й шукав, щоб взяти і якось обісрати Росію. Давайте я вам зачитаю ще раз ці рядки, для того, щоб ви зрозуміли, що це насправді не зовсім сонет про... <clears throat> А це сонет, до речі, не зовсім сонет про Росію.
Багно гнилеє між країв Європи, да, де Росія, давайте згадаємо, покрите цвіллю, зеленню густою, розсадниця недумства і застою. Росія, де лиш ти поставиш стопи, повзе облуда, здирство, плач народу, цвіте бездушність, наче плісень з муру, ти тиснеш і кричиш «даю свободу», дреш шкуру й мовиш «двигаю культуру». Ти не січеш, не б'єш, в Сибір не шлеш. Як це? Росія не шле в Сибір? Щось тут не так. Давайте далі читати. Лиш мов упир із серця соки ссеш, багно твоє лиш серце й душу дусить, лиш гадь і слизь росте й міцніє у тобі, свобідний дух або тікати мусить, або живцем вмирає у твоїм гробі. 4 жовтня 1889 року. А тепер давайте ж подивимося, що пише про ці рядки Агатангел Кримський. Іван Франко, друкуючи свою збірку «З вершини низин», надсилав до мене, звичайно, що в запечатаному конверті, кожен готовий аркуш збірки, негайно ж після того, як він друкувався, і часами робив на полях деякі свої зазначки. Цей примірник з вершини низин він мені таким чином потроху присилав. Тепер належить Українській академії науки, переховується в книгозбірні комісії словника живої української мови. В ньому на сторінці 182 кожен охоче може побачити власноручно чорнилом зроблену виправку Івана Франка до сонета номер 44, який я вам тільки що прочитала. Слово «Росія» у четвертому рядку Франко закреслив і надписав «О Австрія», а разом викреслив слово «лиш» як позаметрове, ще й поставив збоку той коректорський знак, що їм у друкарнях зазначають те слово або ту літеру, яку треба викинути. Після того четвертий вірш має читатися ось як: «О Австрія, де ти поставиш стопи» і так далі. І насправді Іван Франко написав «Росія» в цьому вірші для того, щоб уникнути цензури. Тому що давайте подумаємо, в якому просторі жив Іван Франко і якою була цензура. І про Австрію було згадано не просто так. Тож, коли Діана Панченко розповідає, яке зло Іван Франко писав про Росію, вона знову ж таки цитує не дуже достовірну інформацію. Хоча я не проти, я навіть не буду сперечатися з Діаною Панченко, тому що, в принципі, ну там ти не січеш, не б'єш, в Сибір не шлеш, це як-то не про Росію. Отут я, ну, очевидно, що вона не про Росію, але мов упир, із серця соки ссеш, багно твоє лиш серце і душу дусить, лиш гадь і слизь росте й міцніє у тобі. Все так, Діана, хто я така, щоб з тобою сперечатися? Прочитай нам ці рядки ще раз. Мені дуже приємно, що в тебе хоч так є можливість говорити про Росію правду.
Багно гнилеє між країв Європи, покрите цвіллю, зеленню густою, розсадниця недумства і застою, Росіє, де лиш ти поставиш стопи, повзе облуда, здирство, плач народу, лиш гать і слизь росте, міцніє в тобі, свобідний дух або тікати мусить, або живцем вмирає в твоїм гробі.
Ну, я можу сказати, що так, воно, в принципі, і Росії теж відповідає. Про Росію Іван Франко написав у 33-му сонеті дуже м'яко порівняно з Австрією. І насправді Росія краю крайності жорстоких. Мені здається, що тут трошечки недооцінені всі можливості, тож я не буду сперечатися з Діаною Панченко, хай ото про слизь і гить воно залишається. Але, знову ж таки, вам не здається, Шевченка цитує «Ні влад, ні впопад», Повія цитує неповну цитату, про Австрію замість Росії цитує слова Франка, хоча він сам виправив, в принципі, це відомий факт. Що то все не то? Діана робила все, щоб робити фактичні помилки, які легко виправляти, не кажучи вже про те, що вона узагальнює про українську літературу, яка вся така безпомічна, і про жертву, і про те, що во всьому виновата Росія. Хоча насправді ми з вами читаємо читанку уже на перший рік, і гадаю, що ну, якщо ви читали хоча б половину тих творів, які я вам навела, то ви розумієте, що це зовсім не про українську літературу, це у Діани Панченка просто знання про українську літературу, яку не читав, но осуждаю.